У природі людина зустрічається з нескінченною різноманітністю колірних гармоній, які недоступні самій сміливій фантазії. Колір, душа живопису, обладає найдивовижнішими властивостями. Ми навіть не помічаємо, що колір, як і музика, здатен заспокоювати, навіювати радість або хвилювати, чи викликати смуток. Колір є основним засобом виразності живопису, мистецтва, що пов'язане з малюванням за допомогою фарб. Кольори в живописі бувають ахроматичні та хроматичні. Білий, чорний і сірі належать до ахроматичної гами, а кольори, які мають колірний тон, називаються хроматичними. Синій, жовтий та червоний називаються основними, тому що їх неможливо скласти із суміші інших кольорів. Живопис буває монументальний, театрально-декораційний та станковий. Чим же вони відрізняються між собою? Твори монументального живопису використовуються зазвичай на стінах та стелях будівель, театрів, музеїв, храмів. Вони сприймаються як частина архітектурного ансамблю. Твори станкового живопису виконуються зазвичай на мистецькому станку мольберті. Вони є самостійними творами. Ними ми милуємось в музеях та галереях. Декораційний живопис виник тоді, коли виникла опера, і на сцені театру з'явилися перші декорації.